Добрано. Всім. Хочу зняти відео, який красивий, як по-українськи забувся, рассвет в Києві. Тільки сонце почало виходити, тільки О. Тільки почало сонечко виходити, ми вже йдемо на рибалку. Як кажуть, дежавю. Кожен ранок в той самий годину ми йдемо ловити рибу. Чайки літають. Якщо ви бачите. Таке наше життя. Проснувся рано і слава Богу, що проснувся, що живий. А то все, остальне посихи. Правильно сказані були слова Бикова, українського артиста. Будемо живі, не помремо. Сонечко тільки-тільки виходить, тільки-тільки виходить. Вже дні стали коротші. Раніше пів п'ятого вже все світало, зараз вже шість двадцять і сонце тільки починає виходити. Як завжди, йду на своє місце, половити рибки. Піймаю чи не піймаю, не знаю, но отдихну. Отдихну перед отдихну перед робочим днем, можна так сказати. Люди віддихають після роботи, а я віддихаю перед роботою. Так що такі справи. Давайте до зустрічі, буду закидувати спінінг.